Вітаємо! На зв'язку МеДІС. Як завжди, щотижня обговорюємо найактуальніші теми. З нами Андрій Васильович, і сьогодні ми будемо говорити про імунітет. Отже, що таке імунітет?
Імунітет? Імунітет – то є система. То є система в нашому організмі. Це не якийсь один орган, це сукупність органів. Але це система, яка забезпечує внутрішній, я мушу вжити слово гомеостаз, але я потім розшифрую, що воно таке. Гомеостаз в організмі. Антигенний. А що це означає? А це означає, щоби в нашому організмі нічого не було чужого. От і все.
А що таке чуже в нашому організмі? Що це є?
Звідки воно береться?
Звідки береться, так?
Гарне питання. Отже, чуже природньо. Кожен думає, це те, що прийшло десь зовні в наш організм. А зовні це значить мікроорганізми, віруси. Очевидно? Очевидно. Але не треба забувати, що чужі агенти можуть появлятися в нашому організмі всередині. І це є злоякісні клітини. І от імунітет стоїть на захисті того, щоб ні того, що зовні, ні того, що всередині, не було. Вчасно, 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 вчасно знищити.
Угу. А які існують види імунітету? Є таке поняття?
Є і дуже вдале питання. Знаєте, я мушу трошки в історію. 100 років тому між двома великими вченими, французьким Пастером і українським Мечниковим, була дискусія, які є види імунітетів. Це питання, яке ви поставили. Пастер казав, це є такі антитіла, такі білки, які зловлюють все чуже і їх зв'язують і викидають з організму. А Мечников казав, ні, це є клітинки, черевні макрофаги, які все, що чуже, з'їдають, з'їдають, і далі в організм воно не йде. Ну, і як ви думаєте, хто був правий?
Наш <laughs> вчений.
Наш. Це гарна патріотична позиція. І один, і другий вчений виявилися вірними. Тому що є клітинний імунітет, те, що говорив наш вчений Мечников, і є гуморальний імунітет, тобто обумовлений отими антитілами, які утворюються або після вакцинації, або після того, як людина ще чимось щось перехворіла.
Угу.
Є. Класно.
Добре? Трошки історії.
А що знижує наш імунітет? Які фактори на це впливають?
Ну, ви знаєте, Так як на наш організм впливають всякі несприятливі фактори, вони трансформуються і на імунітет, само собою. Якщо організм буде надміру, надміру, надміру виснажений, чи фізичними навантаженнями, чи хворобами якимись, хронічними особливо хронічними хворобами якраз, ну то зрозуміло, імунітет буде теж знижувати, знижувати, знижуватися якраз. Ось оце те, що впливає і на організм в цілому, і на наш імунітет, зокрема, конкретно і все решта.
А як можна підняти імунітет? Чи є якесь харчування правильне, можливо, загартованість допомагає, якісь чарівні помічники в цьому є?
Ну зараз, на сьогоднішній день, про це дуже багато говориться і дуже багато і спекулюється також. Без сумніву, про свій імунітет треба дбати так само, як дбаємо про серце, про тиск, про голову, про нервову систему і все решта. Так само про імунітет. Тільки його не видно так зразу тут на руках. Але без сумніву, що треба позбутися хронічних захворювань. Або, якщо їх не можна позбутися, то треба, по крайній мірі, їх взяти під контроль. Наприклад, діабет. Наприклад, той же самий діабет. Ви думаєте, що діабет не болить, не пече? Він потім б'є по всьому організму і по імунітету в тому числі.
А от коли ми їдемо у подорож, є різні країни, різні інфекції. Що може допомогти, щоб втримати імунітет, підняти, вакцинація, можливо?
Ну, я думаю, що як ви їдете в подорож, то треба їхати з добрим здоров'ям в якісь подорожі, чи то на роботу, чи то на якісь мандри. Правда? То однозначно, хворому нічого десь їхати. Це ясно. А друге, якщо їдемо десь в якісь ендемічні, що то значить, в країни, де заздалегідь відома якась, ну вибачте, я скажу не медичним терміном, зараза. То все. То відповідно, там треба мати вже відповідну вакцинацію. Однозначно. Якщо ви хочете від'їжджати кудись, то подумайте не тільки про географію і про маршрути, яким літаком добратися, а і що там літає в повітрі, чи літає з комарами, чи в воді може бути.
А що відбувається з організмом при ревматизмі? Який там імунітет?
Так, гарне питання. І дуже важливе питання. Отже, ревматизм на рівному місці не виникає.
І коли люди дбають про своє здоров'я, і навіть на такі речі, чи поганий зуб хронічний, чи є тонзиліт хронічний, чи навіть носоглотки хронічне захворювання, чи інші хронічні захворювання тривало день, два, місяць, другий, півроку і рік, і так далі, отут якраз і виникає ревматизм. Що то значить? То не значить високий чи низький імунітет. Це значить, наш охоронець, імунітет, перестає нас захищати, а піднімається на бунт проти нашого організму. І він починає не захищати нас, а навпаки нищити білкові структури в суглобах, в серці, в інших органах. І є, на жаль, крім ревматизму, є ще загрозливіші, ще складніші захворювання, які швидко до смерті приводять через те, що вчасно не було вилікувані банальні захворювання, які я щойно перелічив, навіть банальний тонзиліт.